Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні хочу з вами поділитися ось рецептом таким смачного пирога. Хоча б я навіть не можу сказати, що це рецепт, тому що я нічого не важила, а все давала на око. Але на диво пиріг вийшов дуже чудовий і смачний. Інколи щось готуєш, відважуєш, вимірюєш і може не вдатися ось такий смачний. А тут все на око кинула, я собі вбила яйця, додала цукор, щіпочка солі. Ну, все на око. Нічого не мірила. Кисле молоко теж линула ось так на око, скільки мені захотілося, розпушувачу додала. Все гарно перемішувала. Виходить такий шоколадний, додам какао, виходить шоколадне рідке тісто. І також приготую сир, домашній сир, і буде з таким сирником. Додаю какао, борошно і ось буде все. Просте таке тісто. Яйця, цукор, розпушувач, какао, борошно, кисле молоко. Борошно сиплю, і щоб тісто вийшло таке, як густа сметанка. Можна було, звісно, перемішати борошно лопаткою, тому тісто не так сіло, в мене трішки сіло, але нічого, воно потім гарненько виросте. Також я взяла сиру, ну я його не важила, ну десь приблизно у мене кіло 200. Цукор додала, яйця, щіпочка солі, кукурудзяний крохмаль і все приб'ю блендером. Буду пекти на дечці. Великий розмір дечки, великий виходить пиріг, печеться одним коржем і виходить дуже смачно. Я вже казала, також додам ягідки. Можна заморожений, можна свіжий, можна полуницю, в кого які ягідки є. Виливаю тісто, а наверх лишаю трішки, зовсім. Не половину, не меншу половину, а десь четверту частинку тіста я лишила. Тісто розрівнюю по дечці і викладаю сир. Сир такий в мене густуватий, трішки тяжковато буде розрівняти, але ж нічого. Легенько розрівнюю, а так як в мене тіста лишилося мало, тому я беру кондитерський мішок і роблю ось такі полоски. А потім їх з'єднаю, і вони, як будуть пектися, вони гарно все з'єднається і запечеться. Між тістом посипаю червоною смородиною, порічки, як нас кажуть.
І ось так роблю, і тоді тісто з'єдную. І коли тісто буде пектися, воно з'єднається. Так шпажкою поробила, сажаю духовку розігріту на 180 градусів. Пікся пиріг у мене 50 хвилинок. Зверху готовий посипаю цукровою пудрою. Трішки в мене охолонув не повністю, він ще в мене теплий, але вже, ось подивіться, гарно нарізається і гарно тримається. І подивіться, який він гарний виходить у розрізі. Тому не завжди потрібно все гарно відмірювати на рецепт і важити. Можна ось так, і дуже виходить смачно. Вам всім дякую за перегляд мого відео. Зустрінемось!